Вітаю любителі шахів, грає проти Цандус. Кіпр, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок чотири. Треба це п'ять зіграти. Ну, звісно. Що ж ти так то? Слон де три тут невдало хід. Пункт де чотири провалюється трошечки. Чуточок. Не зарано ти тут вирішив з бе чотири. Тура в тебе не захищена. Якщо так зіграєш, то бе шість і це п'ять в тебе вже буде хіба що в середу. Такий хід. Так, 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 так. Може кінь в чотири зіграти. В п'ять щось не знаю. Тут в п'ять цей підвисає. Є, в слон F. Давай. Це підвисати ще буде. От слон прикриває, от важливий пункт де чотири, білі трошечки не встигають його прикрити нормально і контролювати. Чорні за нього зацепились і конструюють свою гору. Що я хочу? Якщо нічого не зробить, що мені робити? еф чотири я не дуже хочу грати.
Є. Ні, F Е також не дуже хочу. Ні, чого не хочу. Хочу, в принципі. Я можу взяти на еф три, і ферзь еф три і так. Ти б'єш, потім я так. Що це нам дасть, правда? А, я і так. Тут підвисає щось. От так от. Може, щось там і є. Може, взагалі вдасться поблокувати по чорним полям. Тут буде пішак не стояти і тут. Слон сюди поставлю. Це буде впиратися в стінку. Там, там. Жан-Клод Ван Дам. Так, ну що там? Граємо, ні? Суперник, що ти придумав там? Сандус. Пішов робити сепук, чи що? Чи що? Так, а тут що я хотів, я вже забув. Кінь еф три, я думав піти, да? Чи ні? Ну, в принципі, кінь еф три, потім так. Правда, ти там бах. Кінь закрився. Не знаю, що тут буде. Щось буде? Чи ні? Бити тут невдале рішення, да. Там же чотири, да, десь в тебе прилітає. Прилітає, прилітає. Так, так, так. же чотири, кінь еф чотири, наприклад. Зараз я програю в один хід, буде, звісно, весело комусь. Комусь буде, а комусь не буде. Давай зразу так. Так, шах, ясно.
Угу. Угу. Мату нема, да? Заставляєш мене думати тут. Ні, давай так. <coughs> Ну що там, ну здайся ти, ну йомаю. Ну тут сванг в тебе.
Хоча тут ще він міг щось спробувати, у нього ще був такий проривчик. Ну, типу, так, так, якось. Хоча тут все рівно ГГ. Але щось було в нього. Так, сімдесят п'ять на вісімдесят три. Да, це слабкий хід він робить. ві п'ять також нормально. От закріпився я тут і хоч як виганять цього коня, не знаю. От він намагається, а от тут слоник між, між заважає трошки. Відійди сюди. Колись. Тут уже три удари, а так тільки два. І ще слон підтримує. Просто подовження діагоналі на користь чорним це все. І це все призвело до виграша фігури. Хоча він тут міг що зробити? А, кінь е чотири просто взяти. Ну да. Просто якість. І в нього точно практичні шанси були б, якби по чорним полям пограти. Ну, а тут, звісно, що тут придумати дуже складно. Ну, він намагався, самурай просто до кінця. Звідки він? Кіпер. Та дуже весело, мабуть, було тут грати йому. Ну, подобається чуваку грати в програні позиції, що зробиш? Таке буває.